Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Плавці на відкритій воді та стрибуни у воду з Росії не виступлять на Олімпійських іграх 2024, які відбудуться влітку у Парижі. Представники країни-агресора не заявлені на чемпіонат світу з водних видів спорту, що стартує в Катарі 2 лютого, який є другим і останнім відбірним турніром на Олімпіаду. Перший також чемпіонат світу пройшов минулого року у Японії, і його росіяни пропускали через недопуск з боку Міжнародної федерації водних видів спорту. Наразі вона дозволила росіянам виступати на чемпіонаті світу у нейтральному статусі за умови, що спортсмени не підтримували і не підтримують масштабну війну, розв'язану Росією проти України. Проте ніхто з представників країни-агресора заявок не подав. Раніше українські спортсмени звернулися до президента Франції Еммануеля Макрона, мера Парижа Анн Ідальго та міністерки спорту Амелі Удеа Кастері та голови оргкомітету Олімпійських ігор 2024 Тоні Естенге з листом, у якому найвідоміші представники українського спорту звертають увагу політиків та функціонерів на те, що ніхто з російських спортсменів відкрито не засудив війну, а також наводять докази підтримки агресії проти України нейтральними росіянами, допущеними до Олімпійських ігор 2024, наприклад, олімпійським чемпіоном Владиславом Ларіним, Заурбеком Сідаковим та Зауром Угуєвим. Використання системи відеоповтору арбітра ВАР у всьому світі може бути призупинено через судовий позов, який проти Королівської федерації футболу Іспанії та ФІФА подав Франциско Лопес з Мадриду і вимагає від них 300 мільйонів євро компенсації. Він вважає себе автором технології ВАР та звинувачує футбольну владу у використанні його ідеї. Лопес 7 років тому намагався досягти визнання, але зазнав невдачі та звернувся до суду. За його словами, система ВАР була створена на основі його проекту під назвою «Футбол 21 століття». Ідея була ним запатентована в 1999 році в Генеральному реєстрі інтелектуальної власності, на що він має відповідні документи. А ВАР зареєстрували лише у 2006 році. Наразі єдине, що зазнало змін – назва. Довгий час Франциско Лопес намагається досягти визнання себе автором системи. Франциско стверджує, що неодноразово пропонував ФІФА свою технологію. Перший лист я відправив їм у 1997 році, потім я це робив щорічно до 2007 року. Я підтримував постійний зв'язок з колишнім арбітром Хосе Маріо Гарсією Арандою.
правою рукою Вільяра у ФІФА та одним з головних суддів ФІФА. Невдовзі суд вирішить, чи призупинити використання системи ВАР як запобіжний захід. 17 січня 37 років виповнюється чемпіону світу у надважкій ваговій категорії з боксу за версіями WBA, WBO, IBF, IBO Олександру Усику, з чим ми його вітаємо. За місяць, 17 лютого, в Ріяді, Саудівська Аравія, на нього очікує перший за майже 30 років поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі проти володаря титулу WBC Тайсона Ф'юрі. На момент зустрічі буде понад 5 тисяч днів, протягом яких Усик не програвав в офіційних зустрічах. Востаннє він зазнав поразки ще в аматорах у вересні далекого 2009 року, коли на чемпіонаті світу в Мілані Сашко у півфіналі поступився Єгору Механцеву з Росії. Після цього Усик виграв чемпіонат України 2010-2011 років, перший в історії Кубок Європи, що проходив у 2010-му у Харкові, чемпіонат світу 2011 року, Олімпіаду 2012 та кілька турнірів класу А, найвища категорія у боксі. Далі були, даруйте, шість переможних боїв у складі українських атаманів у рамках всесвітньої серії боксу та перехід у професіонали. У крузверті показники Усика: 16 перемог у 16 боях, 12 дострокових та 4 чемпіонські пояси. У надважкій вазі українець провів 5 переможних поєдинків, два з яких виграв дочасно. Українські дівчата продовжують успішно виступати на турнірі Великого шолому Australian Open. Так, 37-ма ракетка світу Марта Костюк в одиночному розряді другого кола в трьох сетах 5-7, 6-1, 7-6 здолала 28-му бельгійку Еліну Мертенс. Наша співвітчизниця втретє поспіль гратиме у третьому раунді звітних змагань одиночного розряду. Ця стадія турніру залишається рекордною для неї у Мельбурні. До третього кола вийшла і Леся Цуренко, яка у звітному раунді перемогла іспанку Ребекку Місарову. Наступною її опоненткою стане нейтральна білоруска Аріна Соболенко. Успішно стартувала у парному розряді Australian Open Людмила Кіченок з Дніпра та разом з представницею Латвії Оленою Остапенко. Вони вийшли до другого кола, де зіграють з австралійками Кімберлі Біреллі та Олівією Гадецькі. У першому матчі дівчата 6-4, 7-6 були сильнішими від американок Еміну Бектас та Кейлі Дієй. Команда дівчат волейбольного клубу «Прометей» вперше в своїй історії і вперше за понад 20 років взагалі, як будь-який інший жіночий клуб з України, гратиме у плей-офф престижного міжнародного турніру Ліги чемпіонів. З другого місця групи І вони вийшли в стиковий раунд, де поборються з турецьким Ерджебаши за право зіграти у чвертьфіналі змагань.
Перед заключним шостим туром групового етапу жіночої ліги чемпіонів в матчі якого аутсайдер квартету І дівчата слобожанського «Прометея» номінально вдома у румунському місті Міовені приймали румунський клуб «Альба Блаж», ситуація в групі була настільки заплутаною, адже усі чотири команди зберігали шанси на те, аби продовжити боротьбу у чвертьфіналі. Зрештою, ні наші, ні румунки не претендували на перше місце, а з ним і на пряму путівку до наступного кола змагань. Натомість поборотися за третій, а за певних обставин і за другий рядок, а з ними і за місце у єврокубках, шанси були непогані. Втім, перш ніж на них розраховувати, підопічним Івана Петкова потрібно було перемагати Альба Блаж, як вони зробили подібне з рахунком 3-2 у зустрічі першого кола. Нині за справу «Прометей» взявся зі старту звітного поєдинку і відразу повів спочатку 7-2, потім 15-6. На жаль, далі дівчата дещо втратили концентрацію і суперник скоротив відставання 16-19, після чого він наблизився до українок впритул 21-22. Зрештою, слобожанки вчасно отямилися і завершили сет на свою користь 25-22. Другий певний відрізок часу був рівним 7-7. Потім наші зробили спробу відірватися 16-12, але румунки знову додали агресивності в атаці та повернули інтригу 21-20. На щастя, і цього разу червоно-білі вімкнулися на блоці, чим змусили опоненток змінити тактику та частіше робити скидання, а цього наші спортсменки лише і чекали 25-20. Третя партія не була схожою на дві попередні, адже зі старту ініціативу захопив Альба Блаж. Він помітно налаштував свій приціл та став більш організовано діяти над сіткою звідси, і результат за ним 25-16. Подібна ситуація спостерігалася із перших хвилин четвертого сету 2-5. Втім, слобожанки не опустили руки і незабаром не тільки встановили рівновагу, але і вийшли вперед 7-6, 12-9. Проте розвинути локальний успіх далі не вдалося. Розпочалися справжні гойдалки, ініціатива переходила з рук в руки. В підсумку шальки терезів схилилися на бік Прометея 25-21 у партії і 3-1 у зустрічі, який, здобувши таким чином три перемоги у шести іграх, посів друге місце в групі І і пробився до плей-офф Ліги чемпіонів 2024, де побореться за право зіграти у чвертьфіналі турніру з турецьким Еджзаджибаши, минулорічним фіналістом престижних змагань і чинним клубним чемпіоном світу. У нашому випадку наразі потрібно подякувати за допомогу польському ЛКС «Лодзь», який у паралельному матчі у непростій боротьбі 3-2 взяв гору над французьким Волеро Ля Кане, посунувши останнього на третій рядок. А польки очолили квартет і напряму кваліфікувалися до чвертьфіналу найпрестижніших клубних європейських змагань серед жінок. Єдиний кандидат на посаду президента Української асоціації футболу, вибори якого відбудуться 25 січня у Києві, Андрій Шевченко, розпочав свій передвиборчий тур зі Львова, де зустрівся з керівниками восьми регіональних асоціацій футболу держави. Основна тема розмови – розвиток українського футболу, незважаючи на повномасштабну війну, а також повернення довіри до Української асоціації футболу.
Наступні зустрічі Шевченко планує провести у Києві, Одесі та Харкові. За підсумками 2023 року Дніпропетровська область на другому місці рейтингу Федерації легкої атлетики України. Вітаємо усіх, хто щоденно працював у минулому році та здобував перемоги для збірної регіону. Вболівальники повертаються на трибуни вперше з лютого 2022 року. Вони будуть присутні на матчах домашнього баблу чергового туру чемпіонату Суперліги України з баскетболу, у яких 21-23 січня суперниками Дніпровського Дніпра на майданчику Палацу спорту «Шиннік» нашого міста будуть Запоріжжя, Одеська Біпа та Криворізький Кривбас. Квитки продаються на один ігровий день за ціною від 50 гривень. 50% вартості від них буде спрямовано на підтримку Збройних сил України. У випадку повітряної тривоги поєдинок тимчасово припиняється, і всі глядачі мають прямувати в обладнані укриття у спорткомплексі та у підвалі Палацу культури «Шиннік». Гра поновлюється після відбою повітряної тривоги. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.